Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина і я пропоную вам сьогодні чергову порцелянову історію. Але спочатку хочу подякувати традиційно всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто підтримує мене, ставить вподобайки, підписується на мій канал, хто пише чудові коментарі, ставить цікаві запитання. Я щиро дякую вам, я дуже вдячна, і це мене підтримує і надихає на подальшу роботу. Сьогоднішня тема присвячена моїм покупкам, які я зробила останнім часом, але це тільки порцеляна. Першим я пропоную вашій увазі чайник невеликого об'єму, напевно, десь на півлітра, можливо, трошки більше. Його висота разом з кришечкою 17 см, а довжина ось від носика до ручки 23 см. Колір білий, але такий молочний. Це компанія Zeltmann Weiden. І клеймо, яке ми бачимо на денці, теж десь 70-х років воно проставлялось до 90-го року, тому що ви бачите, тут є напис West Germany, ну, зрозуміло, до об'єднання Німеччини. Знизу назва форми Марія Луїза. Ну, щось таке старовинне за цим стоїть, за цією формою. І подивіться, як він оздоблений, оцей зверху такий комірець нібито. Чудово, щось не фокусується в мене зовсім. Чайник. Ручка цікава, носик з гранями. І ось таке оздоблення. Це деколь, але дуже ніжна, дуже така тендітна, легка. І стиль, в якому оздоблений, цей чайник називається сільський будинок. Ну, тобто, так треба розуміти, дача. Або дійсно заміський будинок. Кришечка теж дуже гарна. Він новий, цей чайник, ніколи не користувались ним. І треба сказати, що коли купуєш якісь речі, то розумієш, якими ти будеш користуватися, а якими ні. Цим чайником я із задоволенням буду користуватися. Мало того, я знайшла в інтернеті у продажу молочник і цукорницю від цього сервізу. І якщо буде можливість, я все ж таки придбаю. Хотіла б зібрати такий сервіз. Дуже він мені подобається. Ну і, звичайно, це ще один предмет в мою колекцію чайників. Наступний сет – це чайна пара і молочник, невеличкий такий. Ємність для вершків або для молока.
Ці предмети я знайшла в соціальному магазині, причому вони знаходились на різних поличках. Я їх спочатку побачила один, потім пішла, потім другий, і так їх зібрала разом. Тут має бути ще, звичайно, тарілочка, але її не було. Це мене не засмутило абсолютно, тому що це компанія Hutschenreuther. Форма називається Дрезден. Інколи ці предмети бувають з декором, з малюнком якимось. Зараз цього малюнку тут немає. Тобто це чиста біла порцеляна, біла, дуже-дуже прозора, абсолютно прозора порцеляна. І ви знаєте, от мені здається, що ця чайна, вона скоріше, напевно, не чайна пара, це кавова пара. Хоча, звичайно, можна, якщо подивитися разом з чайником моїм, да, тут спокійно можна використовувати як ємність для чаю. Подивіться на ці форми, подивіться на ці досконалі форми. Якось вона, ну, зайшла мені, як то кажуть, ця пара. Чудове блюдечко, теж з рельєфом і хвилясті краєчки, воно глибоке, глибоченьке. Зручна чашка нормального об'єму, з нормальною звичайною ручкою, але ну от на мій погляд, воно все досконале. Якось так. Можливо, це не передається на камеру, але відчуття у мене саме таке досконалості. І до цього йде ось такий невеличка ємність для вершків, теж нічого особливого, але гарна, симпатична і зручна для користування. Це форма Дрезден від Hutschenreuther. Ось такий сет. І наостанок у мене я хочу запропонувати вам Розенталь. Ось така чайна трійка. Я була щаслива, коли я її придбала на блошиному ринку. Вона теж дуже прозора, тоненька, абсолютно тоненька. Єдина вада, яку я не побачила, а вже вдома, звичайно, я це знайшла, ось такий скол, невеличкий скол. Була засмучена дуже, тому що купила я її недешево, вона коштувала набагато більше, але продавець зрозуміло, що я хочу взяти, і вона мені віддала її за 10 євро. Це немало, на мою думку. Небагато, але й немало. Я була щаслива, що так вдало я <laughs> зробила покупку. Чому я її купила? Ну, по-перше, тому що тут, тому що це арт-деко для початку. Подивіться на цю ручку, на форму чашки. Це старенький, старенький Розенталь. Форма називається Мадлен.
Це клеймо, яке ви бачите на денці, воно проставлялось з 1919 року по 35 рік. Білосніжна прозора порцеляна з чудовим таким малюнком. Тут або Китай, або Японія представлена. Заворожує цей малюнок, звичайно, дуже жаль, що є скол невеличкий, але тим не менш в музеях теж стоять предмети інколи з якимись вадами. Блюдечко теж з рельєфом. Інколи бувають такі пари обведені, тут ще буває позолота, але тут не було позолоти. Але все ж таки ось такий малюночок, ось такі дерево, якийсь острівець, човен з вітрилами тут представлений. А тарілочка ще цікавіше, вона теж трошки поживша, але тут, бачите, навіть якась вежа така. Ну, ось вам, на мою думку, що це японський такий сюжет. І вона мені страшенно сподобалась. Це тріо мені сподобалось, і я його придбала. Не жалкую, звичайно, але тим не менш, можливо, прийде час, коли я віддам в реставрацію оцю чашечку, щоб мені її полагодили. Ну, ось буває і так. І нерідко це буває. І останній предмет на сьогодні – ось така невеличка цукорниця, вона зовсім маленька, білої порцеляни, прозорої порцеляни, білосніжної, легка, вся просвічується повністю, весь малюнок видно. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. Це теж Розенталь. Серія називається «Бальморал», названа на честь шотландського замку, відомого в історії і сьогодні відомого. Тут є позолота, дуже гарно оформлені ці ручечки у цукорниці. Є деколь, малюнок – це деколь. Дуже ніжна, дуже гарна, але це деколь. Подивіться, будь ласка, на цю ручку, на цю кришечку, як вона теж має рельєф, невеличкі квіти. Ну, я закохалась в цю цукорницю, не могла від неї відійти. І вона майже невагома, дуже-дуже легенька.
Вік її, вона старенька. Я не знайшла повністю, але в таблиці я не знайшла клейма саме з назвою Бальморал, я маю на увазі вік її. Але ось таке клеймо з назвою Розенталь Зельб Баварія проставлявся десь з 19-го року, або з 12-го навіть, я дивилась, по 1929 рік. Ну, якщо так, я не буду стверджувати, що вона така стара, але все ж таки клеймо вже пізніше, після 29-го року, ставилось інше. Вони трошки різняться. Ну, напевно, мені дуже пощастило, і я натрапила на ось такий предмет, який можна купити нечасто. Чудовий сервіз, я знайшла вже в інтернеті цей сервіз, він виглядає гарно. Якщо хтось знає щось про цей сервіз і може сказати, що він не такий старий, як я думаю, будь ласка, напишіть мені дуже цікаво. Тут, бачите, букетики, вони, здається, різні з обох боків, вони виглядають по-різному, ця деколь. Ось такі мої були покупки. Не всі, тому що є ще інші. Але я вирішила показати тільки порцеляну, яка мені припала до душі дуже і дуже. І взагалі вже в червні виповнюється півроку, як я веду свій канал. Трошки в мене криза жанру, як то кажуть, тому що неможливо купувати багато і постійно, без кінця купувати. Тому я, власне, і пропоную якісь речі купити на моєму Telegram-каналі. Я навіть поставила свою адресу електронну, для тих, хто не має Telegram-каналу, і навіть там є номер для вайберу, для того, щоб звернутися до мене. Будь ласка, звертайтесь. Я б хотіла, звичайно, якісь речі вам запропонувати, щоб ви купили, тому що тоді я зможу знов щось шукати. А інакше, ви ж зрозумієте, як би там не було, все одно весь цей посуд я не зможу залишити тут, в Німеччині, я повезу додому. Це теж непроста задача, непросте завдання. І тому ось так. Тому я й намагаюся щось вам запропонувати, щось продати, виключно для того, щоб мати можливість збирати, шукати і знаходити щось нове. Дякую вам за увагу. Маю надію, що вам сподобався мій сюжет сьогоднішній. Бажаю всім спокою, бажаю всім сили, натхнення, сил фізичних і духовних. І ми, не дивлячись ні на що, рухаємось до перемоги. Дякую ще раз, до нових зустрічей.